І так, усім привіт, мої дорогі друзі, з вами Олег і Настя.
І Настя.
Ми сьогодні будемо продовжувати грати Ooga Booga.
<laughs> Ога бога!
Да, а в цілому була у нас така от біда, що нас дуже хріновенько було чути.
<laughs>
Я пофіксив е, цю проблему, не знаю, чи це помо... чи це поможе, я перевіряв, по крайній мірі.
Вроді нормально було.
Тому, да, вроді було нормально. В цілому, да, я, мабуть, нам трохи ще підкручу вниз. Просто ця гра дуже якась голосна сама по собі, скажімо так.
Угу.
А, так, Free for All Смакахуна два. Вже друга частина Смакахуни.
Що що? <laughs>
Я случайно за твічі.
То відмотай назад.
Та ладно, я вже цей. Я поки перевіряв, я твічі вибрав так, щоб вона не голосила мені. Але ладно. Оба.
Блін, а Twitch вообще, типа, в чому прикол?
А, він забрав. От срака.
Що забрав?
А, оце забрав. Недобре початок.
Ну, таке.
Твічі то нормальний, просто діло в тому, що він е, медленний в ударах, але він сам по собі дуже швидкий.
М.
Тобто, бачиш, він швидше передвигається, ніж цей.
А, не знаю, я щось не помню вже. Вроді да, вроді быстріше.
О.
Бомбочки. Є-ха-ха-ха-ха. Нормас. Нічого так. Треба мутузити.
Огабуща!
Давай, мутузик. <laughs> Ой-ой.
<laughs> Я...
Що ти туди його?
Да, да, я в нього вистрілив одразу прямо туди.
Капець. Капець.
То супер.
Нормас, а чо ні?
Ах ти ж срака.
А! А! Чуєш ти? Горить! А, є.
Ах ти ж срака.
Кидає в тебе. Кидає в нього мішочки.
Дігрида! <laughs> От срака.
Нормас. Єй!
Мені просто кожного разу треба трошки вище робити цю тему.
Щоб попадало сто процентів.
Да. От зараза.
Блін.
<gasps> На наступний раунд.
О!
Та ви прикалуєтесь. Він в останній момент взяв тридцятку.
Капець! Ти шо, дядя?
У мене було двадцять вісім, в нього двадцять шість.
Але добре, пофіг.
Кидай в нього ці.
Хе-хе-хе.
Всьо, дядьки.
Да.
Розбіглися.
О. Понабирав.
Ай-яй-яй. Він що, в тебе теж кинув?
Да.
Отак от.
Та не попав я, що отак.
Блін. Ей.
А, зараза.
Блін.
Хе-хе.
Прям в нього?
Да.
Нормас. Їщ. Ондо що це?
От срака.
Що в нього?
Ну він взяв цю торнадо, да.
Торнадо? А, ні.
Ясно.
А що воно туди фігануло?
Потому що препятствие, скажем так.
Ясно. Опана. Що ти агришся, дядя? Куду теж быстро бігає, я не знаю, про що ти говориш.
Е, він бистріше.
Да, твічі быстріше?
Да, да. У нього швидкості більше.
М.
От.
А!
І, да, Твічі набагато сильніше відбиває, бо він маленький.
А, улітає дальше, я знаю.
Да.
Да, но мы тут вроде побеждаем. По любасу.
От зараза.
М. <laughs> Нормально, чуєш?
<laughs> Люблю цю тему.
Не. Да.
Кстати, ти бачила, що всі кабани на цих міні-островах? <laughs> Можна стоять.
Да, реально. А що до них підплисти треба чи що? Чи вони вообще безпонтові?
Ну, типа, безпонтові, тому що, ну, разве що можна його взяти, одного з них, пригнути в воду, щоб він е, е, намагався доплисти до цього острова.
На других островах. А.
Бо їх, видно, заспамило тільки там.
Так їх більш ніде нема, воно то вони, воно на цьому острові не заспамиться просто-просто.
Якось так. Да, да. Ну, два кабана всього.
То вони тут вообще не альо.
Ти достав.
Ай! А-а!
Я! А, я ж...
Якісь агресивні стали, слухай. Ви що, хлопці, горобці? Хватит.
Та скільки можна? Це ужас.
Нет! Нет! Не гори! Капець!
Як? Три рази його підпалило.
Лови.
Клас.
Та блін! Треба щось робити, бо цей повиг... повиграє все. Срочно надо.
Да, але нам хватить і другого місця, до речі.
Да?
Да. Для перемоги нам хватить і другого місця.
А, тікай, тікай!
Я його намагався добити, але ладно. Кстати, всі оці от штуки, які ми кидаємо, вони ніколи в воду не запливають, крім стрілялок.
Угу. Серйозно.
Да, наприклад, от ураган, він на воду не буде.
Воду не... Ну, це понятно, що воно в воду не попливе.
Я застряг.
Хм. Лови. Опана. Ще берем, ще берем.
Ага.
Ай! Інтересно, що діваху ніхто не вибрав. Хм. А в чому прикол дівахи?
Ну, кстати, да. Блін, худу виграв.
Ого, що це? Взриви.
Бачиш, мені хватило.
Да.
Вісім.
Ля-ля-ля-ля-ля. Да. Хм.
Твічі win the game.
Нічого собі.
Ням-ням-ням-няку.
Вибирай другу, вибирай діваху. В чому прикол дівахи, кстати?
А, ну, Амазонка.
Не, я имею в виду, типа, чим вона лучше.
Вона просто поровну.
В неї все збалансовано.
Да. А, і причому, коли її сраку підпалюють, вона дуже швидко клюмується.
А.
До речі.
Хм. Интересно.
Ага. Кстати, грушу мене показує, да? Да. Все нормально. А, Тім Смакафуна.
Хм.
Два на два.
А, я поняла. Та й що тут де?
Хаті. Фері. Худу.
Ти з худою.
Да. Віч.
<laughs> Тебе накидало.
Да, супер.
А, тут просто треба побити більше, чи що? Ні, тут непонятно що. Червоний твій, не забудь.
Так. А! Та я знаю.
Ай, харе! Та що ви мутите? Блін!
Що ти там граєш?
Бери кабана фігачі. Ай!
Опана. Чуєш?
<laughs> Розізлився.
Блін, ну це капець якийсь.
О, Петя з'їла акула.
Ха-ха! Все, можна бути.
Так.
Може бути.
До речі, я ще отаку тему зроблю, я щось а, завтикав.
Що-що?
А, ой, не то.
Вбок. Той, да?
Поправлю назад. Оба.
А, а що це?
Оба.
Мішочки, щоб було видно?
Ну, мішочки не видно людям. Скільки у нас мішочків.
Ой, прямо.
Ну да.
<laughs>
Е, е.
А ти знаєш, як ми зробили прошлий раз, коли ми проходили цей... А... Що ми прошлий раз проходили, бляха? Я забула назву. <laughs>
А, Devil May Cry?
Ні, ні, той, то, що теж на вихідних було.
А, Wrestling?
Нет.
А, Space Channel п'ять?
Ні. Не, недавно то. То, що ми прошлий раз проходили і закінчили.
Devil May Cry?
Ні. Я кажу на вихідних, ну. Там, де ми за, за цього, за кінгуру, бляха, грали.
Space Channel п'ять? А, Кенгуру Кау.
Да. Я тільки не могла вспомнити, бляха, як його звати, понимаєш? Цей.
То кажи про кенгуру, я...
Ну я забула кінгуру іменно.
Все нормально.
<laughs> Да. Е, забула момент, це що не поняв ще. Цей. То ми, знаєш, як зробили? Ми на перший раз, як записували, ми закрили жизні, потім другий раз, як записували, ми знизили так само, як ти тільки що зробив, щоб було їх видно. А потім, як третій раз записували, ми <laughs> забули про то, і в нас опять були закриті жизні.
Он, бачиш, як швидко?
Що, що?
Ну, тільки що її підпалили сраку, і вона...
А.
А, є-є-є, а. Фразу.
Хм. Бо вона хаті.
Да. А, точно.
Поняв?
У, у неї ж даже маска похожа на, на діваху.
На вогонь.
На діваху, яка цей... А, а, яка по отій темі з... А, як же ж це називається, блін?
Шо?
Ця, що фігачиться з цього... З вулкана, вот.
В смислі, та що богиня чи що?
Да, да.
А.
Капець, як у них тридцять один?
Я не знаю. Мутять, походу, походу, мутузять. Поки ти від, відходиш.
В неї маска похожа на вогонь, а не на ту, що з вулкана виходить. В неї, типа, як будто е, цей горить е, вершочок маски.
Ну в тому то й діло.
Вот.
От собака.
Чуєш ти, поц.
Все спортив мені.
Давай, мути їх.
Тепер слідущий.
Опана. Пігнали їх мутить.
І де він?
Не знаю, десь дівся.
От собака.
Тік. А ну давай! Чуєш? Давай! Ні-ні-ні! Алло! Нет!
Ну як?
Накидуй на них! Кидай, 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 кидай! Злий!
Сучара! М. Три бал, два бала не хватило.
Блін, поровну вийшло.
Почекай, а що нам теж дали бали?
Бо за друге місце два, за перше три. І в итоге в нас поровну виходить.
А, я понял.
Бо ви перший раунд виграли, а другий раунд програли.
Зато получается sudden death. Я хотів взяти того кабана. Клас!
Нащо ти до нього підійшов?
Бо я хотів його взяти.
Красно?
Да. А із-за того, що я став прямо перед його цими мордою, то він мене і вдарив.
Мордою. Лава.
О, спасибо.
Готуйсь, Твіч.
Клас.
Нет! Ти жо!
Спасибо.
Чорт. Та щось зелені мутузять дуже сильно, я не поняла вообще прикола. Чуєте? Хлопці, горіть! Підгорайте трохи.
Та яке угабуша? Ах ти ж срака галіма.
А! Кабани всі злі.
Та що зробиш?
Та давайте, хлопці, дайте вас вдарить. Як це так?
Ну як він вообще зміг закастувати?
Я не знаю. Блін!
Я тупо не можу його догнати. Ти що, прикалуєшся?
Він дуже швидкий якийсь.
А я тобі про що, що він швидкий.
Капець, він швидкіший, ніж кабан. Хоча кабан, блін, швидкий.
Так.
Та що це за гон?
Давай, давай, моти його.
Бу!
Давай, худу, да!
Худу затащив катку.
А то щось він вообще не помагав, десь був потеряний все время.
Еркамен.
<laughs> Я так поняла, що худу, походу, самий лучший, бо щось за діваху теж у нас не виходить.
На-на-на-на-на.
Да?
Він просто сильніший, по факту. Мені просто подобається за Худу, я привик до нього.
Не знаю, щось. За, за діваху щось теж в нас просто не виходить, я щось не розумію.
Його удари просто от. А, не те, що сильні, а у нього сила найменша, але endurance, у нього швидкість удару найбільша.
Сильні?
Для мене.
Mm-hmm.
Мені через це в основному подобається за нього грати. Так, Tikis free for all.
Що?
Tikis free for all.
Ну-ка, endurance.
Кожен сам за себе, вроді.
А, ну тут, по ідеї, да, має бути.
Петі, Твічі, Хаті. Пігнали. Яке? О!
Що?
Пігнали.
Чекай, тут що, все лава?
Да.
І ти гориш все время?
Ні, він мене підпалив.
Витривалість.
А.
Витривалість сильна, endurance. Що це значить? Тут треба зловити ці...
Хе-хе-хе.
Як їх?
Так, це чужий. Це тотеми, які стріляють.
Тотеми треба захватити, чи що, я щось не поняла?
Ні, просто вони стріляють, коли ти не користуєшся ними. О, мені дали три. Собака. Суть в тому, що коли я не зможу, я... вони самі будуть стріляти.
Mm.
І, типа...
Набирати тобі цю?
Що?
Набирати тобі бали, по суті.
Ну, а що ж? Але якщо їх е, е, знищать... А...
А, тобі треба мішочки для того, щоб їх захватити.
Да. От для цього тут і мішочки є.
Я поняла. Я поняла. Нормас. Интересная задумка вообще-то.
<laughs> Фатя в лаву закинула.
Угу. <laughs>
Ти прикалуєшся. Чого я іменно там заспавнився? Так. Так що от я їх можу ще отак от робити.
Mm.
<laughs> Я про це узнав тільки на закаті своєї консолі, понімаєш?
Нормально.
Я не знав про це. Клас.
Блін.
О. Роздає плюхи.
Як я тебе пропустив?
А! Блін!
<laughs>
Тебе вдарив, він розізлився. М.
Худу Вінс. п'ятдесят два. Йомаю.
Нормально.
Завдяки хаті вона попалася в мою ловушку Джокера.
Вона впала в лаву?
Камін.
<laughs>
Ні, я ж її бив, поки вона в воді. О, диви на кабана.
А! О.
Я, правда, не це хотів, ну ладно.
Блін!
Яке ж ти гамно мале.
Твічі офігевший малий. Хватай тотеми, треба тотеми.
Клас.
Бляха, тут якесь паліво робиться везде.
Що ти там тянешся до цього?
Треба десять.
Огабуша.
Ну ти
О. <laughs> Я накліпав.
накліпав три штуки, можна й жить. Треба ще.
Да. Наступний скільки? двадцять.
Треба ще трошечки. Єй!
Підряд.
Все, спавни. <laughs>
Понімаєш же, і вони в стані, поки молнію херачаться, то есть їх все одно вдарить, якщо вони в стані.
А, нічого собі, це круто.
То есть в цьому прикол ще.
Угу.
Але кабан! Коли кабан злиться, він е, б'є їх теж. Понімаєш?
От сволочь.
І чужі тотеми теж можна вдарити кабаном, але ти одразу злітаєш з кабана.
Ага.
О, непоганий удар.
А, типа ти як врізаєшся?
Да.
А. Ну це вже нормально накліпав, считаю.
Да.
Можна ще зробити один тотемчик.
Ну, якщо робити тотеми, вони в наступний раунд, типу, пропадають. Так що я, навірно, буду тупо накліпаю цих мішочків, щоб у мене одразу було.
А. Мішочки.
Буду, по-моєму, має найбільше мішочків а, состав а, сорок.
Да, набирати може найбільше, я пам'ятаю, ти казав.
Угу. Ладно, не буду тратити свої штуки-дрюки. Бо я не пам'ятаю, скільки там цього.
Біля мішочків.
Я, я вже все, да.
Оставайся. <laughs> А!
Камен шістдесят шість. Да, двічі щось просів. Десь десять аж?